Вітаю, з вами питання про біосептики. І зараз наступне питання. Який термін експлуатації біосептика та який термін гарантії на нього? Загальний термін експлуатації біосептика може бути обмежений тільки терміном служби поліпропілену, з якого виготовлений корпус біосептика. Ми використовуємо майже найкращий у світі поліпропілен німецького виробництва, тому офіційний строк служби обладнання біосептик п'ятдесят років. Гарантія на корпус десять років. Гарантія на насос один рік від виробника насоса. Ми використовуємо надійні італійські насоси марки Pedrollo, строк служби яких не менше семи-десяти років. Як бачите, при виробництві біосептиків ми використовуємо тільки найякісніші матеріали та комплектуючі. Та намагаємося зробити конструкцію біосептика простою та надійною, щоб в ньому майже не було чому ламатися взагалі. Якщо будуть будь-які питання, звертайтесь за телефонами, які ви бачите на екрані, або завантажуйте каталог на нашому сайті біосептик крапка ю а. Щасти, до зустрічі!